Понад 116 гектарів нової багатоквартирної забудови, нові зелені насадження, нові вулиці та інженерні споруди. Зміни до генерального плану міста Ужгород представили в управлінні містобудування та архітектури наприкінці грудня і розпочали процедуру громадського обговорення.
На сьогоднішній день ми проводимо громадське обговорення даного генерального плану. Я би хотів, щоб максимум людей, мешканців міста, заінтересованих структур були прийняті до даного обговорення, і вони подали свої обґрунтування щодо розміщення певних об'єктів по місту Ужгороду. Місто Ужгороду є дуже обмежена територія, є дуже багато питань по місту. В першу чергу це у нас сама велика проблема – це є транспортна схема, друге питання – це забезпечення інженерними комунікаціями, це є окремі розділи генерального плану, ну і перспектива розвитку. Тому я хотів би, щоб всі прийняли участь в обговоренні генерального плану, надали свої пропозиції, зауваження. Я розумію, що дуже багато буде людей, які не погоджуються з тими речами, які може нанесені в генеральному плані. Тому я готовий їх всіх прийняти, і ми готові працювати разом.
Попередній генеральний план Ужгорода був розроблений ще у 1991 році. У 2004-му до певних розділів були внесені зміни. Саме ним ще відтоді місто і послуговується. 10 років тому у міськраді намагалися затвердити новий генеральний план, але активісти добилися його скасування. Роботу над теперішніми змінами розпочали у 2018-му.
Генеральний план розробляється Діпромістом імені Білоконя, це Київський інститут, який розробляв попередній генеральний план. Тому це є фаховий інститут, який розробляє даний генеральний план. Крім того, хотів би зазначити, чому так довго він розробляється. За мій період часу, що я на посаді головного архітектора, стільки змін в законодавстві ще не відбувалося. Тобто кожен раз відбуваються якісь зміни в законодавстві, треба ще щось доопрацьовувати, треба надавати якісь певні розділи, треба доопрацьовувати дану містобудівну документацію. Тому воно затягнулося в певний період часу. Ми залучаємо дуже багато різних фахівців по самому виконанню генерального плану. Саме всі питання ми узгоджуємо із лісгоспом, із прикордонною службою, з Чопським прикордонним загоном, з Підрядними організаціями. Ще хотів би зазначити, водгосп, це він дуже багато напрацював по місту Ужгороду і гідроспорудами, і об'єктами, які забезпечують від паводків. Тому дуже багато роботи вже зроблено. На самих графічних матеріалах, може, воно не до кінця видно ту роботу, але в пояснювальній записці можна проаналізувати і прочитати сам аналіз проведеної роботи.
Загалом цей документ повинен стати ключовим для майбутнього розвитку міста упродовж наступних десятиліть.
Коли ми розпочинали розроблення генерального плану, ще війни не було. Це було 2018 рік. І були певні перспективи розвитку міста. Це було 2018 рік, зростання населення має бути з 115 тисяч населення, максимум до 130. Після початку війни в нас вже є 160 тисяч населення в місті, яке треба змінювати, і хтось має працювати, де має працювати, не тільки на навчання приїжджають студенти, не тільки має бути багатоповерхове житлове будівництво. Дуже багато питань виникло під час самої війни. Місто змінилося, і генеральний план має змінитися. Як воно буде далі, ми маємо також проаналізувати. Не тільки вироки стають такими речами негативними. Зараз на даний момент ми позитивно виходимо на той рівень, що місто зростає, і місто має сприймати дуже багато людей, яким треба забезпечити дуже якісне проживання.
Інформація про початок процедури громадського обговорення містобудівної документації опублікована на офіційному сайті міськради 21 грудня. Серед матеріалів – вихідні дані, проектні рішення, звіт про стратегічну екологічну оцінку та графічні матеріали, завдяки яким можна побачити головні зміни, передбачені у місті.
В першу чергу людина, яка хотіла або мешканець, який хотів би дати якісь зауваження або пропозиції до генерального плану, в першу чергу проаналізуйте, де знаходиться ваше житло, або де ви проживаєте, або ви би хотіли щось змінити. Проаналізуйте, що зазначено в генеральному плані в майбутньому, чи воно залишається, чи воно буде якось змінюватися. Тому оці всі речі треба вивчити. Крім того, дуже багато є лобістів певних речей, тому я би дуже просив Простих мешканців просто передивитися і сказати, та нам підходить то, що ви зазначили, а саме багатоповерхова житлова забудова, це по ОСББ. А якщо індивідуальна житлова забудова, десь там хочуть вкраплення бути багатоповерховою, пишіть і кажіть, що нам то не підходить, і ми тоді будемо аналізувати і давати певну інформацію.
Прийом пропозицій та зауважень від громадськості триватиме до 5 лютого. Подавати їх потрібно в письмовій формі або надіславши на імейл управління містобудування та архітектури. Громадські слухання та обговорення проекту містобудівної документації та звіту про стратегічну екологічну оцінку відбудуться 7 лютого у приміщенні Ужгородської міської ради.